Привіт на Latifundist. Топ-новина сьогоднішнього дня – це офіційна заява Росії про вихід із зернової угоди. Сьогодні в мене в гостях Микола Горбачьов, президент Української зернової асоціації. І перед тим, як перейти до нашої власної розмови, закликаю всіх підписуватись на наш канал, коментувати, щоб якомога більше глядачів змогли його побачити. Вітаю, пане Микола.
Доброго дня, пане Константине.
Пане Микола, скажіть, чи очікувано для вас було рішення росіян з огляду на те, що недавно Ердоган заявляв доволі оптимістично про те, що президент Росії Путін поділяє його погляди щодо перспектив продовження зернової угоди?
Так, хочу сказати, що і для мене, і для всього ринку рішення про вихід Росії з зернової ініціативи було очікуваним. Скажу більше, в тому форматі, як воно працює з травня місяця, то така зернова ініціатива нам геть не потрібна. Справа в тому, що ми витратили більше мільярда доларів на демереджі. Якщо в середньому розділити на ті 32 мільйони тонн, які ми експортували, то це більше ніж $30 на тонні. Ми лише заплатили власникам кораблів за те, що стояли в черзі.
Угу. Ви недавно проводили захід за участю Юрія Васькова, за участі Євгена Осіпова, де якраз пропрацьовували різні сценарії розвитку ринку експорту без, в тому числі без участі Росії. Ви тоді сказали, що Міністерство оборони поки що не схвалює рух кораблів без погодження Росії. Я правильно уловив тоді вашу думку?
Думаю, що ні. Міністерство оборони України поки що не схвалює рух кораблів в нашій 12-мільній зоні. А це не означає, що вони повинні його погоджувати з Росією. Це означає, що вони можуть забезпечити вільне судноплавство в наших територіальних водах чи не можуть. На сьогодні у нас такого підтвердження, що вони можуть забезпечити вільне судноплавство в наших територіальних водах, у нас немає.
Ну, як на ваш погляд, от, вочевидь, ви спілкувалися в тому числі там із Міноборони, з іншими там експертами в сфері безпеки. Чи може українська сторона, припустимо, без участі флоту НАТО, як це в ідеальній картинці світу, як би це виглядало, безпечний супровід суден, ну а потім ми вже поговоримо, власне, про потенційну готовність судновласників і страхових компаній.
Ну, я думаю, що такий варіант, коли суда заходять і навантажуються в українських портах Великої Одеси, навіть не Миколаєві, він реалістичний. Якщо наші Збройні сили зможуть забезпечити безпеку судноплавства. Він реалістичний, але ж я не військовий, тому я не можу надати всіх таких деталей, яким чином вони можуть забезпечити. Зрозуміло, що якби нам дали якісь там 10 літаків F-16, які вийшли в Чорне море і перекрили б Чорне море для наших кораблів, це було б набагато краще. Або б зайшли там два есмінця та один авіаносець НАТО, це було б теж дуже добре. Але хочу сказати, що є ще альтернативний варіант, де ми зможемо навантажити, наприклад, на рейді з барж при виході з Сулінського каналу в румунських територіальних водах. Можемо навантажувати по такій же схемі, як ми працювали в Очакові.
Туди зможуть заходити в тому числі панамакси.
Так, зрозуміло, навіть кейпсайзі, хоч 100 тисяч тонн, там ми пропонуємо відкрити дві додаткових рейдових перевалки у румунських територіальних водах та дві перевалки в українських територіальних водах. Там глибини дозволяють приймати кораблі там 22-23 метри дедвей, це більше ніж 100 тисяч тонн.
Що для цього потрібно? Нагадайте.
Для цього потрібно на румунській стороні, потрібно, щоб нова влада Румунії, яка призначена була місяць тому, вона погодилась на такі дії. І хочу сказати, ми вже досить плідно співпрацюємо з Єврокомісією. І сьогодні буде навіть конференц-кол з Єврокомісією, де ми будемо з державними службовцями Румунії погоджувати цей вид діяльності. Для нас це теж буде дуже перспективно.
Тобто технічно вигадувати велосипед не потрібно. Я ж пригадую якраз Очаків, я забувся, як це називається, це відома назва цієї точки, там, де відбувалася погрузка.
Банка Трутаєва.
Банка Трутаєва, да. Точно так же, такі ж банки Трутаєва можна зробити і якраз і на українській стороні, на Суліні, і на румунській. Технічно це не щось особливе.
Ну, Міністерство інфраструктури в особі пана Васькова підтвердило нам, що з української сторони потрібно один тиждень, щоб організувати такі рейдові перевалки. Хочу сказати, що був в Римі минулого тижня, зустрічався там з послом Нідерландів, і він теж підтвердив, що у них є і баржі, і плавкрани, і вони згодні надати ці засоби для того, щоб навантажувати зерно, українське зерно в румунських територіальних водах. Ба більше, навіть у румунських компаній є така можливість, є баржі, є плавкрани, і вони можуть це робити. Для цього треба лише політичне рішення від румунської влади.
Зараз на Дунаї стрімко падає вода, це сезонне явище, здається, на 2 метри, чи наскільки там упала вона вже, і ми розуміємо, що рух по річці, він буде вже, ну, не такий, як, умовно кажучи, в травні, коли ми, здається, вийшли на 2 мільйони. Це ви, здається, згадували.
Так, ми робили 2,2 мільйони в травні, в червні ми вже зробили Трохи менше, ніж 2 мільйони. І я думаю, що в липні ми можемо вийти на 2 мільйони, враховуючи те, що зернова угода не буде працювати. Ну, найближчий тиждень впевнений, що не буде ніяких рухів. Тому думаю, що попит на порти Дунаю збільшиться. Хочу ще сказати, що от досягнута домовленість з румунською молдавською залізницею, де вони надають нам дисконт в розмірі 27% на перевезення всіх вантажів, зерно в тому числі, через територію Молдови.
Угу.
Це нам дасть можливість завантажити порт Рені, а також молдовські Журжулешти та румунський Галац. Там є деякі технічні проблеми, наприклад, в Галаці на румунській стороні старий елеватор, куди підходить розмір української колії, вона трохи більш широка, ніж в Європі. От туди підходить вона лише до металургічного комбінату та до старого елеватора. То елеватор старий відмовився приймати українське зерно, сказав, що наразі він може це робити лише під митним контролем, і це дуже буде важко розділяти. Тому зараз ми з Єврокомісією розглядаємо можливість побудови невеликих зернових сховищ, таких тимчасових, які б дозволили нам навантажувати баржі і використовувати весь потенціал, який ми отримали завдяки дисконту через молдавську железну залізницю.
З огляду на вже згадане падіння води в Дунаї і на те, що у Румунії вже, ну, власне, як і у нас, повним ходом іде жнива. Тобто, чи ви не думаєте, що, ну, ці цифри занадто оптимістичні? От там Дмитро Соломчук сьогодні згадував про те, що там через Дунай ми взагалі можемо 3 мільйона возити.
Так, я теж думаю, що можемо 3 мільйони возити через Дунай, нічого не робити, навіть не поглиблюючи і не робити там перевалки рейдові, будемо 3 мільйони возити. Це ми зробимо завдяки тому, що будуть правильно менеджерувати прохід суден і додадуть кількість лоцманів. От Румунія вже відповіла, що вони вже навчають цих лоцманів, і вони з наступного місяця, це через 2 тижні, вони додадуть ще додатково близько 30 лоцманів. Це, зрозуміло, збільшить пропускну здатність. І також нагадаю, що Єврокомісія виділила кошти Румунії на те, щоб вони купили обладнання судохідне на Суліну. І тепер Суліна буде працювати 24 години на день. До цього не працювали до 5 години. Тому я думаю, що збільшення лоцманів, а також збільшений час роботи самої Суліни, він дасть таку можливість. А також ми зможемо виходити через гирло Бистра, як виходили до цього. Зрозуміло, що ці 2 місяці без такої великої води на Дунаї буде дещо важче, але все одно, я думаю, іншого у нас вибору немає. Поїдемо так.
Ну, кажуть, уже УДП, уже, здається, на кілька місяців вперед розкупили там фрахт. Так що зараз буде просто аншлаг, як у перші місяці, ну, після повномасштабного вторгнення.
Да. Так.
Скажіть, а щодо рейду у Констанці? Я розумію, що там теж є там перспектива. Ну, ви розумієте, про що я зараз говорю.
Так, на сьогодні румунська сторона, вона каже, що треба пришвартовуватись до причалу і лише потім перевантажувати з барж. От ми намалювали ще одну, дали реквізити, координати на румунській стороні Єврокомісії, де можна зорганізувати рейдову перевалку в порту Констанца. То тим, хто буде зручно, вони зможуть навантажувати свої кораблі в порту Констанци, тим, хто буде зручно, зможуть навантажувати прямо біля Суліни. Це якраз оці дві рейдових перевалки, які ми пропонуємо, коли на якорі стоїть судно, і воно зможе навантажуватись таким чином. Я думаю, що в цьому році ми стикнемося з проблемою такою, що в Європі зерна більше, в Румунії зерна більше, і порт Констанца буде більш завантажений європейським зерном. Тому для нас з вами треба шукати альтернативні шляхи, і одним з таких шляхів буде навантаження зерна на рейді. І навіть те зерно, яке зможе проїхати залізницею до порта Константа, ми зможемо з вами вантажувати на баржі, виходити і навантажувати судно, яке буде стояти в Констанції на рейді. Це буде дуже вигідна позиція. А також компанії, які мають там термінали, вони зможуть навантажувати, наприклад, там пів корабля чи дві третини корабля та виходити ще довантажувати, робити так званий топ-ап, робити на цій же якорній стоянці. У нас є такий досвід, і хочу сказати, він не набагато дорожчий. Якщо взяти, наприклад, в Миколаєві, коли ми навантажували суда Панамакс, то ми брали, заводили його в Миколаїв, там навантажували 32-35 тисяч тонн, в залежності від конструкції самого судна, а потім виходили і довантажили майже до 65-67 тисяч. Тож, бо ми навантажували половину корабля на такі якорні стоянки. Це технічно можливо, а такі рекордсмени компанії Нібулон, наприклад, то вони вантажили 22 тисячі тонн за добу рапсу.
Це був абсолютний рекорд. Не всі термінали можуть похвастатися такими цифрами, а це от на якорі вони таке робили своїм плавкраном.
Пане Микола, що стосується західного кордону, вже згаданий Дмитро Соломчук, він казав, що наразі там експортні можливості оцінюються біля 300 тисяч тонн. Іштван Надь, міністр агрополітики Угорщини, заявив про те, що потрібно ще й після 15 вересня продовжувати імпортний бан на українське зерно з боку цих країн, чотирьох країн наших сусідок. От, тобто ви зовсім, ну, майже не розглядаєте західний кордон як от таку експортну артерію.
Ні, ну чого, я не можу не розглядати. В цьому році ми відправили туди 16 мільйонів тонн через західні кордони. 11 мільйонів залізниці та трохи більше 5 мільйонів ми відправили автотранспортом, тому, зрозуміло, будемо розглядати. Але ж я не вірю в те, що ми зможемо там дійти до якогось максимуму в зв'язку з тим, що зерна в Європі буде більше. Якщо взяти, то куди ми там поїдемо? От дивіться, 6 мільйонів тонн максимальна потужність всіх портів Польщі на відвантаження зерна. 6 мільйонів. Якщо поїхати далі, наприклад, в Болгарію, там 6 мільйонів це відвантажує вся Болгарія. Якщо взяти Констанцу, то 25 мільйонів тонн – це рекорд для Констанци. А ми з вами захочемо в цьому році відвантажувати 45 мільйонів тонн зернових і олійних. То для нас, я хочу сказати, немає там альтернативи. Ми будемо, зрозуміло, відправляти на Європу, на якихось наших там споживачів зерно в ту ж саму Іспанію, щось відправимо в Італію. Але ж наразі я не очікую збільшення. Так, в моєму прогнозі, я думаю, що ми десь близько 300 тисяч максимум будемо відвантажувати автотранспортом і десь близько 600 тисяч будемо відвантажувати залізницею.
Це помісячно.
Тому ця цифра помісячно, так, ця цифра зменшиться, а от якщо не буде рішення наших військових і дозволу не буде від них працювати в портах Великої Одеси, то залишиться лише Дунай, і на Дунаї нам прийдеться перевантажити там більше 40 мільйонів тонн зернових, олійних та олії шротів.
Угу. Тобто західний кордон, він наскільки впирається навіть в інфраструктуру Європи, те, що ми говорили, яка не готова до такого валу українського зерна, і там, зокрема, наші співрозмовники говорили, що умовно Німеччина не має достатньої кількості митно-ліцензійних пунктів, вони не звикли самі розмитнювати товар. Тобто зараз питання того, що у них своє зерно, як ви вже згадали. Тобто тут питання того, що у них просто стоки будуть забиті своїм зерном, навіть.
Ой, я вам скажу, я думаю, вашим глядачам буде дуже цікаво це знати. Наприклад, в кожній країні Євросоюзу у них різна напруга на залізниці, тому треба на кожну країну окремий локомотив.
І от я зустрічався в Брюсселі з асоціацією залізничників і кажу: ну ви ж багата Європа, ну ви що, не можете зробити один локомотив, як у мене бритва, от я зі своєю бритвою приїздю до Америки, вона в мене працює, до Європи вона працює, не залежить це від напруги. Вони кажуть, можемо, але у нас є профспілки. І ці профспілки відлобіювали наступне, що водій локомотиву, який іде по країні, повинен бути native speaker цієї мови, натурально розмовляти. Таким чином, якщо взяти зерно і експортувати до Іспанії, наприклад, це треба проїхати 5 країн, то водій локомотиву повинен розмовляти 5 мовами.
Мінятися.
Каже, я впевнений, що якщо людина вміє розмовляти 5 мовами, то він не піде водієм локомотиву. То от у них є такі зарегульовані, вони працюють над цим. Це смішно. Водії чи пілоти літаків, вони ж не прив'язані таким чином до всього світу розмовляти на таких мовах, але от навіть в Європі, в такому економічному відкритому просторі є от такі обмеження, які для нас здаються незрозумілими. А те, що у них залізниця слабша, ніж в Україні, набагато слабша. У них немає от узлових станцій, де на цих вузлових станціях можуть розсортувати вагони. Або, наприклад, йдуть вагони в Констанцу, і перед Констанцею немає Константа сортировочна, на якій можна було прощепити вагони. Якщо вагони у них там ідуть 24-25 вагонів, це один потяг. І якщо там пару вагонів другої компанії, цей потяг кидають кілометрів за 200 на підході до порту, тому що біля порту немає його як розщепити, ти не знаєш, коли ти його отримаєш. Не знаєш, як це все буде зроблено. Там набагато слабша інфраструктура зернова, ніж в Україні існує.
Пане Миколо, повернуся до великої води. Якщо взяти ідеальну картинку світу, і нам Міноборони забезпечує безпечний прохід через зерновий коридор, чи можемо говорити, що ми вже самостійно можемо включити умовний Миколаїв, що ми можемо пускати судна дедвейтом нижче 25 тисяч тонн, і що це вже, по суті, ну, якщо не повертаємося до довоєнного ритму роботи великої води, але щось близько до того.
Ви знаєте, це ж питання лише до військових, тому щоб включити Миколаїв, то треба звільнити Кінбурнську косу, тому що кожне судно, яке проходить з Миколаєва в Чорне море, воно проходить напроти Кінбурнської коси, а там в мінімальній дистанції десь близько 1000 метрів дистанція. Вона обстрілювана навіть з автомату чи з кулемету, тому це буде дуже небезпечно для людей, ризиково, то це питання більше до воєнних, чи вони зможуть забезпечити безпеку судноплавства в тих водах.
Ну так.
А те, що касається портів Великої Одеси, то я впевнений, що таке можна, але ж це ж не моє рішення. І якщо Міністерство оборони скаже, що це так, це можливо, то Міністерство інфраструктури теж підтвердило, навіть сьогодні на нараді підтвердило, що протягом одного тижня можуть забезпечити циклічну і сплановану роботу всіх терміналів і портів.
Це сьогодні Міністерство інфраструктури заявило.
Так.
Угу. Якщо ви говорите з такою обережністю в голосі, то що вже говорити про судновласників і страхових компаній? Тобто вони будуть тричі чи в 5 разів подумають, аніж заходити в цю історію. Чи ви думаєте, достатньо буде, як на початку, там кілька суден вийшло, бо у всіх теж були на початку застереження, вийшло кілька суден і все, і пішов такий вже накопительний ефект.
Знаєте, от за рік роботи зернової угоди не було ніяких проблем ні з одним судном. Хоч і розказували нам, що там і міни плавають, і це небезпечно, але ж нічого такого не сталося. Ніяких компенсацій ніхто не вимагав, хоч і всі судна були застраховані. Наразі держава Україна створила спеціальний фонд розміром в 20 мільярдів гривень, це більше ніж 500 мільйонів доларів, з якого вона згодна компенсувати любі проблеми, любий демедж, який може бути з зерном чи з кораблем при загрузці, чи заходу, чи виході. І от Міністерство інфраструктури закликає напряму судновласників комунікувати з Міністерством інфраструктури. І тоді вони отримують всю детальну інформацію, яка для них буде потрібна. І в такому разі вони вже підпишуть документи, і для них це і буде тією страховкою, яка допоможе прийняти рішення, заходити в Україну чи ні.
Ну, судячи з відповіді Євгена Осіпова, частина українських компаній до такого сценарію роботи в межах цього страхового фонду вона готова працювати.
Так, я чув, деякі компанії сказали, що вони навіть свій флот куплять і будуть своїм флотом возити.
Ну, я чув теж про одну велику компанію, яка хоче купити Панамакс, не будемо називати її. Ми, напевно, про одну і ту ж саму думаємо. Зрозуміло. Пане Миколо, дякую за цікаву оперативну розмову по свіжих слідах. Гарного сезону вам.
Дякую вам, Константин, і вам всього гарного.